Він був такий веселун, завжди усміхнений, завжди жартував.
Пані Неля – мати полеглого захисника України Максима Кірчика. Воїн загинув два роки тому у важких боях на Донеччині. Без жодної військової підготовки він пішов захищати Київ із перших днів повномасштабного вторгнення. Звільняв Ірпінь, Чернігівщину, Миколаївщину, Херсон. Зі світлини на нас дивиться справжній козак.
Через місяць війни він вже побачив це все, що відбувалося, це Ірпінь, Бучу, бо вони там були на зачисті цих орків. І тоді він вже в березні вирішив, що він буде козаком, він збрив бороду, лишив такі довгі козацькі вуса і оселедці. Вже пізніше, я коли, коли в воєнкоматі давали оце сповіщення про загибель, там був такий листок, де він брав участь в бойових діях. Я навіть цього всього не знала. Він завжди казав, все добре, все добре, нічого, ми далеко.
Волонтерити пані Неля розпочала, відколи її син пішов захищати Україну. Тоді жінка виготовляла декоративні гноми і віддавала на благодійні лотереї, кошти з яких спрямовували на допомогу війську.
До цього я гномів не робила. Коли почалася війна і Максим весь час не на зв'язку, то мені треба було себе чимось зайняти. От, і я шила цих гномів і занесла попробувати на лотерейку, щоб Катя розіграла його. От, і так, так почала, почався в мене <laughs> процес мій з лотерейками.
Переживши важку втрату, пані Неля знайшла сили і далі допомагати воїнам. Через деякий час стала сама проводити лотереї у себе на Фейсбук-сторінці. Таким чином, кожен охочий, переказавши п'ятдесят гривень, може не лише допомогти нашим захисникам, а й виграти цінний приз.
Принцип лотерейки завжди одинаковий. Там, якщо більші лоти, то відповідно більше номерочків, якщо є менші лоти, то там на сорок номерочків, що вона швиденько закривається там протягом дня. І людина вибирає собі будь-які вільні номерки. Розігруємо в прямому ефірі завжди.
Наразі виручені від лотерей кошти жінка спрямовує для волонтерів чотири п'ять нуль та для організації родин загиблих захисників України, які формують пакунки з допомогою для воїнів.
Коли вже після Нового року цей сезон гномів, новорічних іграшок і декору новорічного закінчується, то волонтери чотири п'ять нуль вже давали мені лоти свої.
І я розігрувала вже їхні лоти. Дуже багато є людей, які дають свої вироби, особисті свої на розіграш. Ну, граю все буквально. І перманентний макіяж, <laughs> і манікюр, все, що дівчатка пропонують, то все граємо. От. І за цей період, вже відколи Максим загинув, і коли я почала знову займатися лотерейками, то вже в мене проведено сто сорок вісім лотерейок. Бо ці попередні, ще до загибелі Максима, я навіть не писала їх і не рахувала.
Загалом матері загиблого героя за цей час вдалося зібрати завдяки лотереям більше чотирьохсот тисяч гривень. Тож пані Неля вдячна усім, хто її підтримує, та закликає долучатися до її сторінки і брати участь у лотереях. Таким чином ми наближаємо нашу перемогу.
Лотерейки лише для того, щоб люди змогли задонатити. Кожен може зайти до мене на сторінку і кинути п'ятдесят гривень і задонатити на Збройні Сили. Це і інтерв'ю сьогоднішнє лише тільки заради того, щоб закликати донатити.